Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас розбір графіків. Розглянемо, що показують основні індикатори, також розглянемо три альткоїни, які показують найкращу динаміку в портфелі за сьогодні. Отже, починаємо. До халвінгу у нас залишилось 165 днів. Криптобульбашки всі в зеленому. За цей тиждень альткоїни показали гарний результат. Індекс страху і жадібності на рівні 70, а пару днів назад був навіть 74. Показники, друзі, просто феноменальні. Але не впадаємо в ейфорію, не забуваємо, що ріст не буває нескінченним, і рано чи пізно будуть і падіння. Індикатор альткоін сезону у нас на рівні 37. Це все ще біткоін сезон, а то багато вже хто говорить про альткоін сезон. Просто ми вже за 2 роки від межі ринку відвикли від росту альткоїнів, і коли деякі альти виросли в 2 рази, всі починають говорити про альтсезон. Але як би там не було, будь-який ріст це завжди приємно, навіть і на 20-30%. Переходимо до графіка біткоїна. Ріст продовжився. Я вважав, що буде корекція хоча б до 0,38 рівня по Fibonacci, але нам намалювали бичий флаг і ріст поки що продовжується. Я думаю, ми все ж таки не зможемо пробити з першого разу 40 тисяч. Від даного рівня побачимо нормальну корекцію. Кінцеву ціну даного етапу росту я ставлю на 42 тисячі. Вважаю, що ми зможемо досягти цієї відмітки до нового року. Але, друзі, як завжди, це тільки моя суб'єктивна думка і всі фінансові рішення кожен приймає самостійно. Саме на цей рівень припадає 0,5 рівень по Fibonacci від усього нашого падіння 69 тисяч. І на даному рівні потрібно буде приймати рішення про часткову фіксацію. Психологічно це буде дуже важко. Давайте поглянемо, що показують індикатори на CoinTrader. Із позитиву ще є потенціал росту по Stochastic RSI. По MACD зворотній перетин лінії на ріст. По MA Cross з'явився плюсик на ріст. Із негативу по RSI дивергенція. Іде ріст по ціні і пониження по RSI. Потрібно пробивати лінію тренду. Думаю, це станеться, якщо ми сьогодні підемо вище 37 тисяч. Поки що ми її пробиваємо, але будемо дивитися, як завершаться сьогоднішні і завтрашні дні. На графіку S&P 500 зараз іде невелика корекція. Можливо, корекція продовжиться до 0,38 рівня по Fibonacci, а потім буде друга хвиля росту до 0,786 рівня. По індексу долара США ми застигли між 0,38 і 0,5 рівнями по Fibonacci. Для криптовалюти було б добре, якби ми з цих рівнів продовжили зниження. Біткоін-домінація зараз знаходиться на рівні 52%. Зараз всі в очікуванні слідуючої дати можливого прийняття спотового ETF 17 листопада. І думаю, домінація буде зростати до 57% з наступним ривком біткоїна на 40 тисяч. По Total 2, це графік рівня домінації альткоїнів без зарахування ефіріума, ми отримали значний ріст, про що і свідчить стрімкий ріст деяких альткоїнів. При наступному рості біткоїна, думаю, ми знизимося до попередніх значень, а вже потім, коли біткоін досягне проміжного піку в даному етапі росту, ми побачимо ще один ривок альткоїнів. Давайте поглянемо на мій портфель. Просадка на сьогоднішній день становить 13,47%. Топ-3 монети за сьогодні це IMX, Optimism та Ethereum. Давайте коротко поглянемо на графіки даних монет. Отже, графік IMX.
Ми відбилися від 0,38 рівня по Fibonacci, зараз дещо скоригувалося, але думаю, незабаром ми дійдемо до 0,5 рівня. Це приблизно на рівні $1,60. Про подальший ріст говорити поки що зарано. Графік Оптимізм. Ми досягли попереднього свого піку на рівні $1,80. Зараз дещо скоригуємося і наступна ціль росту буде на рівні 2 долари 7 центів. У мене велике сподівання на монети з Layer 2, такі як Оптимізм і Arbitrum. Завтра планую докупити їх в свій портфель. І останній графік на сьогодні Ethereum. Після вчорашньої новини про подачу заявки на спот ETF від BlackRock на Ethereum показав стрімкий ріст. Думаю, незабаром ми досягнемо рівня в 2300-2400 доларів. 0,5 рівень по Fibonacci знаходиться на рівні 2875 доларів. На цьому рівні я буду приймати рішення про часткову фіксацію позицій. На сьогодні це все. Якщо вам подобаються такі огляди, пишіть в коментах і будемо їх проводити кожну п'ятницю.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.